Концепт моделі сучасного світогляду. Цикл лекцій. Автор Олег Виноградов. Частина перша. Всесвіт, початок та первинні закономірності. Вступ. Спробуємо не використовувати складні та малозрозумілі слова, тому що мета лекцій – дати слухачам з різним ступенем компетенції сприйняти максимально ефективно матеріал, що стосується різних галузей знань. Для цього у разі потреби будемо розшифровувати поняття та терміни. І відразу почнемо з назви. Концепт – це інноваційна ідея, що має містити у собі відтворюваний сенс. Світогляд – система поглядів, оцінок та образних уявлень про світ та цілісне уявлення про природу, суспільство, людину. Існують космоцентричний, теоцентричний та антропоцентричний види світогляду. Вирізняють міфологічний, релігійний, науковий, філософський і побутовий світогляд. Міфологічний світогляд сформувався як перша спроба давніх народів пояснити світ. У наш час міфологія створює історичний, культурний, моральний та естетичний вплив на світогляд сучасної людини. Головний постулат міфологічного світогляду такий: життя людини залежить від лояльності богів. Сьогодні прихильників такого світогляду критикують і часто називають ідолопоклонниками або ж язичниками. Релігійний світогляд заснований на вірі в надприродні сили. Для релігій властива чітко розроблена система благочесної поведінки, моральних цінностей та праведних заповідей. Релігія сприяє згуртуванню віруючих одного вчення, проте розділяє людей різних конфесій. Основні постулати іудейської, християнської та мусульманської релігії ґрунтуються на тому, що людина та навколишній світ створені Творцем, а добро і зло розділені між дьяволом та Богом.
Науковий світогляд спирається на конкретні досягнення науки та формується під впливом об'єктивної дійсності предметів та явищ. При цьому наукове знання завжди недостатнє, до того ж нейтральне до духовних цінностей та інтересів людини. Приклади наукового світогляду. Всесвіт утворився в результаті Великого вибуху. Друге. Мутації, еволюція та природній добір спричинили появу людини з людиноподобної мавпи. Теорія Дарвіна. Філософський світогляд насамперед системно-теоретичний і спирається на логіку як на особливий спосіб пізнання буття людини та її ставлення до світу. Філософський світогляд іноді випереджає наукові відкриття. Наприклад, теорія атомізму давньогрецької філософії випередила відкриття атома більш ніж на дві тисячі років. Побутовий світогляд – це особисті та суспільні погляди соціальних груп, які формуються під впливом інших форм світогляду, безпосередніх висновків із дійсності, життєвого досвіду, інтуїції та здорового глузду. Під терміном соціальні групи слід розуміти родини, громади, мешканців, що проживають в окремих населених пунктах, народи, нації, громадян окремих країн і навіть осіб, які виявили інтерес до цього матеріалу. Зазвичай формування побутового світогляду відбувається через книги, ЗМІ, інтернет та інші джерела інформації шляхом від педагогів до учнів, від батьків до дітей у розмовах або під час обміну думками. Слід зауважити, що дослідження навколишнього світу ставить перед нами одне з основних питань, чи можемо ми жити з цим і як ми житимемо, краще чи гірше. Таким чином, формування власного світогляду є природньою потребою будь-якого чоловіка, жінки та дитини. Це є природнім інстинктом, що продукує прагнення до пізнання нового, невідомого, незрозумілого.
Протиріччя різних видів світогляду. Починаючи із середини дев'ятнадцятого, упродовж двадцятого і початку двадцять першого століть посилено розвивається науковий світогляд. Але, як ми пам'ятаємо, наука нейтральна до духовних цінностей та інтересів людини. Ми часто намагаємось об'єднати не завжди подібні у нашому розумінні віру та знання. Наприклад, ми віддаємо своїх дітей до шкіл, де вивчають теорію Дарвіна, а водночас розповідаємо їм Євангеліє і водимо до церкви. Читаємо в інтернеті про досягнення сучасної медицини, але молимося за здоров'я близьких. І причина в тому, що не на всі життєві питання наука дає відповіді. Крім того, наявність заперечення у світоглядах є однією з головних причин суперечок, зіткнень, конфліктів, що нерідко призводять до знищення інакодумців і до розв'язання воєн. Історія знає багато прикладів, коли протиріччя між міфологічним та релігійним, міжрелігійним, міжрасовим, міжнаціональними світоглядами призводило до мільйонних жертв. Війна в Україні з Росією – яскравий тому приклад. Носії певних форм світогляду знаходять у чомусь щось раціональне, як для себе, так і для соціальних груп, в яких вони перебувають. Але часто повністю заперечують інші форми світогляду. З цієї парадигми витікає мета циклу пропонованих лекцій. Отже, мета лекції. У пошуках інноваційної ідеї, моделі сучасного світогляду ми намагатимемося скласти раціональне уявлення про світ, а також спробуємо виявити спільне у протиріччях релігійних уявлень та наукових знань. Виходячи з мети, але не ображаючи сформовані думки, спочатку спробуємо дістатись витоків образного ставлення до світу. Лекція перша. Що первинне у Всесвіті?
Чому дане питання таке важливе? Усі форми міфологічного, релігійного та наукового світогляду спиралися на витоки виникнення нашого світу. У давньогрецькій міфології все почалось з народження землі Геї, яка створила небо Уран, і від них народилось усе живе. Потім була битва титанів, повстання богів та створення людини. У християнській релігії Бог за шість днів створив світ і як вінець божественного задуму створив Адама та Єву. У науковому світогляді це великий вибух, космічні процеси, утворення Землі та первинного бульйону на ній, де виникло життя, і в результаті еволюції з'явилася людина – Homo sapiens. Спочатку використаємо для нашого дослідження усталений інструмент. Згадаємо теорію атомізму древньогрецької філософії, розроблену Левкіпом, Демокрітом та Платоном у шостому-п'ятому столітті до нашої ери. Вже тоді відомі філософи давнини, розуміючи, що відповідь розв'яже багато світоглядних проблем, задавалися глобальним питанням, що є першоосновою всього. Дискусії вчених, теологів, філософів і політиків розтяглися на тисячоліття. І каменем спотикання було, що первинне – ідея чи матерія. На підтвердження своєї матеріалістичної позиції двадцять п'ять століть тому Платон стверджував, що основою всього є матерія, яка складається з корпускул, незмінних мікрочастинок. Атом від давньогрецької атомос неподільний. До єдиної думки філософи тоді не дійшли. Відомо лише, що за результатами суперечки Платон змінив свої погляди і став ідеалістом, а Арістотель, навпаки, затятим матеріалістом. На підтвердження сили філософії як науки слід зазначити, що більш як через дві тисячі років, у тисяча вісімсот третьому році, Джон Дальтон довів існування атома, а у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Дмитро Менделеєв відкрив періодичну систему хімічних елементів і довів залежність різних властивостей елементів від заряду і маси ядра атома.
У дев'ятнадцятому столітті атомарна теорія, здавалося б, затвердила первинність матерії, і водночас на основі цього твердження виникла матеріалістична, а потім і комуністична ідеологія. Згодом розуміння неподільності атома розвіялося відкриттям складових частинок атома – протонів і нейтронів, потім виявили їх складові – кварки, лептони, ферміони, глюони, за ними відкрили андрони, мезони, баріони тощо. Закінчимо екскурс в ядерну фізику таблицею з інтернета, що дає уявлення про будову атома. Зверніть увагу на таку частинку, як бозон Хіггса. Її називали частинкою Бога. Завдяки великому адронному колайдеру, побудованому в Європі за чотири і шість мільярди євро, у дві тисячі дванадцятому році вченим вдалося виявити існування цієї частинки, а у дві тисячі сімнадцятому році довести механізм виникнення маси при взаємодії безмасових частинок. Якщо матерія виникає з нематерії, чи маємо ми право, використовуючи надсучасні наукові дані, стверджувати, що матерія вторинна, а первинна ідея? На жаль, не маємо. Відкриття на колайдері поставило під сумнів те, у що вірили матеріалісти. Але цього також виявляється замало для доказу ідеалістичної теорії. Вже зараз ми можемо так само поставити під сумнів первинність ідеї, саме тому, що її неможливо розчленувати на складники. У такому разі, якщо не ідея і не матерія, то що первинне? Сьогодні, на відміну від давньогрецьких філософів, наші знання поповнилися поняттям про магнетизм і силове поле, взаємодію простору і часу, гравітацію, космос і нескінченність Всесвіту. Гадаю, що сучасний рівень наукових знань надає нам право, дотримуючись логіки стародавніх греків, спробувати знайти те, що вони намагались виявити. А саме дещо первинне, з чого розпочалось створення нашого світу. І почнемо ми, як не дивно, з найбільшого, з нескінченності Всесвіту, який зрозуміти вкрай складно, але ми спробуємо залучити всю абстракцію мислення, вибудуємо логічний ланцюжок міркувань і уявимо те, над чим зрідка міркують навіть вчені.
Тобто спробуємо відповісти на питання, з чого все почалось. Для цього використаємо регресивний метод осягнення і подумки відкотимо час на мільярди та мільярди років у зворотньому напрямку. І якщо правильно те, що Всесвіт постійно розширюється, то ми подумки звужуватимемо його. Людство освоїло математику як унікальний інструмент, здатний висловити практично все в навколишньому світі. Багато явищ у природі виражаються нами у формулах та рівняннях. Але дозволю собі наштовхнути вас на думку, що всі закони існують поза нашою свідомістю. Вони існували ще до мамонтів, динозаврів і навіть до формування сонячної системи. Тому, використовуючи математичний спосіб пізнання, ми, певно, зможемо досягти також об'єктивної істини. Отже, уявимо, що Всесвіт звузився до нуля. Ми нічого не бачимо, ні космосу, ні планет, ні гравітації, ні магнітного поля. Немає атомів та молекул, енергії немає, немає світла, немає простору та часу. Скільки існував такий вакуум? Відповідь – ані скільки. Часу не було. А що було? Нічого. Порожнеча й чорнота. Але що таке порожнеча? Що таке нічого? Висловимо нічого математично. Нічого – це нуль. Проте нуль у математичному рядку – це значення, це одиниця інформації. А одиниця інформації та існуюче нічого вже породжує двоякість, взаємодію, виникнення властивості. З'являється принцип двоїстості, про який йтиметься пізніше. Тобто з нічого та одиниці інформації з'являється два абстрактних значення, з'являється певна двійка. Проте поява двійки поєднується з первинною одиницею і відразу породжуються три одиниці інформації, далі чотири, п'ять, потім шість, сім і так далі. Але виражаючи процес створення з нічого чогось, ми бачимо, що арифметична рівність, записана цифрами нуль плюс один дорівнює два, неправильна.
Абстрагуємось від цифри. Ми ж маємо на увазі під цифрою нуль одиницю інформації, під цифрою один також одиниці інформації. Цифри два, три, чотири – це не цифри, це одиниці інформації. Отже, якщо замінимо цифровий ряд окремих єдиниць і висловимо їх взаємодію, то рівність стане правильною. один плюс один дорівнює два. один плюс один плюс один дорівнює три. Цей процес триває до безкінечності. один плюс один дорівнює два, плюс один дорівнює три, плюс один дорівнює чотири, п'ять і так до безкінечності. Таким чином ми можемо уявити, що Всесвіт почався з нічого, але ж саме це нічого було першою одиницею інформації, що стала первинною структурою Всесвіту. Ми отримали гіпотезу, яка виявляє, що в тому світі, в якому ми живемо, первинна інформація. Наступним кроком поставлено завдання довести нашу гіпотезу доступними нам способами. Доказ гіпотези з погляду. Перше. Присутності в усьому. Друге. Сприйняття світу людиною. Третє. Сучасної науки. Четверте. Навколишньої природи. І п'яте. Філософії. Перше. Якщо говорити про первинність, то гіпотеза має підтверджуватись присутністю інформації у всьому, що нас оточує. Ми сприймаємо час як потік секунд, хвилин, годин, днів. Простір вимірюємо сантиметрами, метрами та кілометрами. Матерію та її властивості розуміємо через властивості молекул. Але у нашій свідомості матерія, простір і час відображаються у вигляді отриманих відомостей, у вигляді інформації про той чи інший предмет або явище. Тобто наша гіпотеза передусім підтверджується універсальним механізмом отримання людиною даних про різні факти і події природи і світу. Друге. Люди бачать і відчувають навколишню реальність через органи відчуттів, які мільйони років формувались і підлаштовувались під світло, звук, хімічний, термічний або тактильний вплив.
Безліч видів рецепторів живого організму, кілометри нервових волокон, мільярди клітин головного та спинного мозку працюють з метою отримання інформації та формування адекватної відповіді організму. Все, що нас оточує, зірки та небо, моря та гори, міста та сімейний побут мають для нас сенс через отриману інформацію. Свідомість дана нам для пізнання. Але ми не тільки споживаємо, людський організм також передає дані, змінює інформацію та синтезує думку, тобто працює постійно і самостійно, виробляючи різноманітну інформацію. Третє. Розглянемо гіпотезу з погляду сучасної науки. У дві тисячі сімнадцятому році ми отримали наукове підтвердження існування бозона Хіггса. Пам'ятаєте, його назвали частинкою Бога. У чому сенс? Фізики довели, що матерія утворюється із нематеріальних часток. І це означає, що колись давно з якогось нематеріального компонента утворився певний матеріальний субстрат. У такому разі, можливо, якась кількість інформації, нагромадившись, перейшла в нову якість і сформувала той нематеріальний компонент, що міг бути енергетичною чи хвильової природи, силовим, магнітним чи гравітаційним полем. Безумовно, украй важко уявити, що світ створений з нематеріальної структури. Однак подивимося, як ми розуміємо властивості навколишньої природи. Четверте. Гравітація – це найбільша сила Всесвіту. Гравітацію Землі ми відчуваємо щомиті, хоч і настільки до неї звикли, що навіть не замислюємося, чому ми так спокійно ходимо по Землі. На прикладі нашої галактики ми знаємо, що всі планети, рухаючись своїми орбітами, взаємодіють між собою і змінюються. Насамперед, Земля змінюється під впливом Сонця і Місяця. І настає то зима чи літо, то день чи ніч. Тобто гравітація постійно змінює інформаційне поле Землі.
Від Сонця та місяця безпосередньо залежить наше життя. Обертання Землі навколо своєї осі формує добу. Ми, підкорюючись планетарному впливу, спимо вночі і пильнуємо вдень. Готовність жінки до народження дітей повторюється в середньому через двадцять вісім днів, а це повний цикл руху місяця. Ми також залежимо і від інших планет, тому обчислюємо астрологічні дані і складаємо гороскопи, пов'язані з рухом досить далеких небесних тіл. І це свідчить про те, що Сонце, Місяць та інші планети взаємодіють із кожним із нас. Тобто ми не відчуваємо силу гравітації, але змінюємось під її впливом повсякчас. А мінливість – це властивість зміни інформаційного середовища. П'яте. Доказ гіпотези з погляду філософії – складна справа. Через це ми будемо використовувати такі інструменти пізнання, як абстрактне уявлення, логіку та аналітичне судження. Один із постулатів філософії, що не потребує доведення, полягає в тому, що наш світ перебуває в постійному розвитку. І щоб розібратися в основі цих змін, звернемося до законів діалектики Гегеля. Закон єдності та боротьби протилежностей стверджує, рух і розвиток у природі, суспільстві та мисленні обумовлений роздвоєнням єдиного на взаємопроникні протилежності та вирішенням виникаючих протиріч між ними через боротьбу. За законом протиріччя закладено у єдиному. Але якщо подумки уявити зворотній процес розвитку, ми побачимо щось первинне єдине. У нашій гіпотезі єдиним є первинна інформація. Щоб зрозуміти і підтвердити процес перетворення інформації в силове поле, прочитаємо другий закон діалектики. Він каже, розвиток здійснюється шляхом нагромадження кількісних змін у предметі, що незмінно спричиняє порушення його стабільного стану та стрибкоподібного перетворення на якісно новий предмет.
Це закон переходу кількості у якість, і він дає нам право говорити, що нагромадження інформації не тільки могло спричинити утворення нового компоненту, а обов'язково мало зробити це. Третій закон діалектики свідчить про те, що розвиток відбувається через постійне заперечення протилежностей один одному, і як результат їх взаємоперетворення, внаслідок чого в поступальному русі спостерігаємо повернення назад, а в новому повторюються ознаки попереднього. Отже, ознаки попереднього, тобто інформація має повторюватись в усьому, що ми й довели вище. Запам'ятаємо, що цей закон говорить також про циклічність та спрямованість розвитку. Але ці процеси розглянемо у наступній лекції.